Вітаю вас на каналі Universal UA, де ми разом досліджуємо найцікавіші філософські концепції, загадки Всесвіту, людську свідомість та ще багато інших тем. Сьогодні ми зануримось у світ феноменології, філософії, яка допомагає нам краще зрозуміти наші власні переживання та те, як ми сприймаємо реальність. Чи задумувались ви коли-небудь, як ми бачимо цей світ? Що означає сприймати речі такими, якими вони є? Як ми можемо зрозуміти наші відчуття без упереджень і стереотипів? Феноменологія, заснована Едмундом Гуссерлем, пропонує свіжий підхід до цих запитань, допомагаючи заглибитися в наше суб'єктивне переживання світу. Сьогодні ми розглянемо, як феноменологія працює, як вона досліджує час, свідомість і навіть наше тіло, щоб відкрити перед нами нові горизонти розуміння самих себе та оточуючої реальності. Якщо вам цікаво, як це все пов'язано і як це може допомогти вам поглянути на світ по-іншому, залишайтесь з нами. Феноменологія – це один із найглибших і найцікавіших напрямків філософії, який ставить перед собою мету зрозуміти, як ми пізнаємо світ і переживаємо реальність. Відмінність феноменології від інших філософських шкіл полягає в її підході до дослідження безпосереднього досвіду. Феноменологія не прагне створити об'єктивне знання, як наука, а хоче розкрити сутність нашого сприйняття. Як ми переживаємо феномени або явища світу. Основоположником феноменології є Едмунд Гуссерль, німецький філософ, який стверджував, що ми повинні повернутися до самих речей. Це означає, що феноменологія досліджує, як світ здається нам, як ми сприймаємо його суб'єктивно, без впливу попереднього знання чи переконань. Слово «феномен» у феноменології означає те, що з'являється або стає явним перед нашою свідомістю. Це будь-яке явище, подія або об'єкт, які ми можемо сприймати. Феноменологія пропонує розглядати не тільки матеріальні речі, а й наші думки, відчуття, емоції як феномени. Усе, що стає частиною нашого свідомого досвіду, це феномен. Феноменологічний підхід дозволяє нам зосередитися на тому, як ці феномени сприймаються нами в момент їхнього переживання, без інтерпретації або впливу культурного контексту. Іншими словами, феноменологія хоче дослідити чистий досвід, те, що ми відчуваємо безпосередньо, не пояснюючи це через призму науки, релігії або соціальних норм. Один із ключових методів феноменології – це феноменологічна редукція. Гуссерль запропонував цей підхід для того, щоб тимчасово відкинути наші попередні знання.
Упередження і переконання, щоб побачити світ таким, яким він є, в його найчистішій формі. Редукція означає, що ми залишаємо осторонь усі наші припущення про світ. Наприклад, якщо ми дивимось на дерево, ми не повинні думати про те, що воно є біологічною істотою, або про те, що воно належить до певного виду. Замість цього, ми маємо сконцентруватися на тому, як воно проявляється перед нами, його форма, колір, відчуття при спогляданні. Це дозволяє відкрити нові горизонти пізнання, де кожен феномен стає центром уваги, незалежно від його природи. Одне з основних понять феноменології – це інтенціональність, або те, що свідомість завжди спрямована на щось. Наша свідомість ніколи не є порожньою або ізольованою. Ми завжди думаємо про щось, відчуваємо щось або сприймаємо щось. Це означає, що кожен акт свідомості має свій предмет або об'єкт. Інтенціональність підкреслює, що ми завжди перебуваємо у взаємодії зі світом. Коли ми думаємо, то завжди про якусь річ або подію. Коли ми сприймаємо, то це завжди сприйняття чогось конкретного. Це поняття має величезне значення для розуміння того, як ми існуємо у світі та як ми переживаємо наші життєві ситуації. Один із найцікавіших аспектів феноменології – це дослідження часу. Як ми переживаємо час? Чи є він лінійним, як прийнято вважати? Для феноменологів час – це не просто фізична або математична величина. Час сприймається нами через нашу свідомість, і це переживання є дуже суб'єктивним. Наше минуле, теперішнє і майбутнє – це не просто моменти, які йдуть один за одним. Вони існують разом у нашій свідомості. Минулі події можуть впливати на те, як ми переживаємо теперішній момент, а очікування майбутнього може змінювати наше ставлення до теперішнього часу. Гуссерль розробив концепцію протенції, очікування майбутнього, і ретенції, споглядання минулого, для того, щоб пояснити, як наша свідомість одночасно переживає всі три часи. Таким чином, феноменологія пропонує новий погляд на час, де він не є чимось зовнішнім, а стає частиною нашого суб'єктивного досвіду. Феноменологія також робить значний акцент на ролі тіла в нашому сприйнятті світу. Наше тіло не просто є фізичною оболонкою для свідомості, воно активно бере участь у тому, як ми переживаємо реальність. Ми сприймаємо світ через тіло, через органи чуття, і саме тіло дозволяє нам бути частиною світу. Французький феноменолог Моріс Мерло-Понті розвинув цю ідею і стверджував, що тіло є живим органом сприйняття. Воно не просто підкоряється свідомості, а й формує наше розуміння світу. Кожен рух, дотик чи погляд впливають на те, як ми інтерпретуємо дійсність. Наші відчуття і тіло є важливим каналом для розуміння феноменів, які нас оточують. Феноменологія не є закритою системою.
Вона продовжує розвиватися і впливати на сучасну філософію, психологію, соціологію та інші дисципліни. Цей напрямок дозволяє заглибитися в наші щоденні переживання і ставить запитання, які можуть здаватися простими, але мають глибокі відповіді. У сучасному світі феноменологія стала основою для таких напрямків, як екзистенціалізм і герменевтика. Вона також впливає на психологічні підходи до терапії, де акцент робиться на розумінні суб'єктивного досвіду пацієнта. Феноменологія допомагає нам краще розуміти, як ми взаємодіємо зі світом і як формуємо наші сприйняття та досвід. Через призму феноменології ми можемо пізнати, як світ сприймається нами без зовнішніх впливів, відкриваючи простір для більш глибокого самоусвідомлення. На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск. Сподіваюсь, ця подорож у світ феноменології була для вас такою ж захоплюючою, як і для нас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на наш канал, ставити лайк і ділитися відео з друзями. Ваша підтримка допомагає нам продовжувати створювати нові матеріали для вас. А тепер невелика загадка, яка підведе вас до наступної теми. Як ви думаєте, що важливіше для розуміння себе, наші думки чи наші почуття? А може, щось інше? Залиште свої варіанти в коментарях, і ми обговоримо це в наступному випуску, де будемо розкривати тему «Психологія з висоти філософії. Як філософія допомагає розкрити таємниці нашої свідомості». Дякую за перегляд, до нових зустрічей на Universal UA.